Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, 6 лютого, і давайте подивимося, що нам приготували графіки на крипторинку сьогодні. Думаю, що всіх вас була так само, як і в мене, складна ніч, бо я не могла на це просто не дивитися. Я, звичайно, була онлайн, скажімо, дивилася на графіки, бо мені було цікаво, коли це все закінчиться і як це все буде розігруватися, бо такого руху, який ось тут нам приготували, я, чесно скажу, не очікувала і взагалі, в принципі, перший раз таке бачу, щоб за декілька днів у нас, ну, майже за 3 тижні, да, біткоін свалився тут, якщо я не помиляюсь, більше ніж на 30%, да, давайте подивимось. Ну да, майже 40% падіння від біткоїна, ну, за 2 тижні, да, можна так сказати. Ось. Я, в принципі, вчора вам проговорювала про те, що є у нас місячний імбаланс, є в нас якісь, да, тут місячні фрактали, від яких може бути якась реакція, є імбаланс, від якого може бути реакція. Так само в нас є місячний оцей блок, від якого так само може реакція, але я не очікувала саме такого руху, саме до таких низів. Якщо розтягнути фібу, знову ж таки, я зараз часто її використовую, то, в принципі, рівень 2,6, от майже ми сюди прийшли. 1,4, 1,6 проскочили повністю, і 2,6 трошечки не дійшли. В принципі, біткоін затестував ось оцей блок, який в мене відмічений, блок, який сформувався в нас в 2024 році. І в ньому знаходиться ось оцей тижневий фрактал, і якраз це рівень 2,6 по фіба. Тож, якщо зараз ми не побачимо жодних розворотних таких гарних формацій на денці, то перелой саме на зняття ось цього місячного тижневого фракталу може бути доволі таким, може справдитися. Да? Це якраз рівень 59 тисяч майже, 58 946, щоб бути точною. Ось, тож ми можемо ще, біткоін може ще спуститися, бо, ну, хоча я вже не хочу в це вірити, але все може бути. Якщо чесно, я вже не перший рік в ринку, і ось такого значення страху і жадібності я не бачила ніколи. Останнє найменше значення, яке я бачила, це було 8. Це було, якщо не помиляюсь, в 23-му році, коли так само було дуже страшно, ринок туди дуже сильно впав. Біткоін, здається, тоді якраз скоригувався близько там 20-25 тисяч доларів він коштував, і ринок так само дуже сильно впав. І тоді страх був 8. Я думала, ну менше, напевно, вже не буде. Ні, буде, і сьогодні ми якраз бачимо. Я для себе зробила скрін для того, щоб в майбутньому думати і якось, да, аналізувати ринок, що буває і менше 10, і менше 20, і буває навіть отак. Я все ж таки думаю, що такий страх призведе до якогось певного розвороту. Я дуже хочу в це вірити, бо, ну, це вже якось занадто. Основна криптовалюта, яка має таку величезну капіталізацію, її просто злили просто за декілька годин, да, за декілька днів. Це якраз, ну, це просто жах. Єдине, що, в принципі, спасло альту, ну, я не можу так правильно сказати, да, спасло, не спасло, це все-таки домінація. Домінація, яка разом з біткоїном так само падала. І я вам вчора казала про те, що дуже бажано, щоб домінація повнотілою свічкою закріпилася під оцим рівнем. Ну, в принципі, навіть моя фігура оця, вона наразі є актуальною. Це фігура на продовження зниження, тобто не на ріст, а все-таки на падіння. Тож я можу ось таким чином, ну, у нас не було тут ніякого ребалансу, да, не було, тому та стрілочку ми вибираємо, а ось, наприклад, ось таким чином я, в принципі, можу намалювати. Тобто в нас є зниження, в нас є закріплення нижче ось цього фракталу, в принципі, нижче цієї якоїсь похилої лінії, да, якщо ми можемо її ось так намалювати, то, в принципі, в нас є таке, ну, давайте все-таки от таким чином намалюю, бо так фігура красивіша. У нас є певне закріплення, тож зараз може ціна прийти і стукнутися в ось оцей блок, скажімо так, протестувати його ще раз. Ну, такий, це не блок, просто такий певний рівень, да, якщо намалювати якимось отаким самим рівнем, ось таким чином, то, в принципі, ось тут є якийсь певний значимий рівень, то ціна, домінація зараз може прийти, трошечки стукнутися в цей рівень і продовжити своє зниження. Ну, в принципі, я дуже хочу в це вірити, бо якщо ми з поточних підемо ще й зростати, а біткоін продовжить далі лити, то, ну, я не знаю, наші портфелі тоді будуть в дуже-дуже поганому стані. Так, давайте, окей, потім домінація – це єдине, напевне, те, що спрацювало. USDT домінація, вона, так як біткоін зливався, то USDT вільних стає все більше і більше. Місячний імбаланс, він, в принципі, наразі ще є актуальним, поки місячна свіча в нас не закрилася. Тож, в принципі, розворот тут в цій зоні можливий. Якщо брати, та навіть і денну ліквідність, це дуже непогано видно. Давайте тиждень включимо. То тут на тижні якраз знят був дуже гарний пул ліквідності. Ось він, ось тут він знаходиться, тобто пул ліквідності знятий, і зараз ми маємо якусь певну реакцію. Так, однозначно, в нас ще є рівень перехаю, тут тим паче еквіхайчики такі знаходяться, тож якщо зараз продовжиться зливати біткоін далі, то перехай по зняття оцих еквіхайчиків ми так само можемо побачити. І тоді вже, ну, дуже хотілося б бачити все-таки зниження по домінації, і якщо тоді вже буде якийсь певний ріст по ринку, бо щось повинні, зараз все продали і щось повинні ще докупляти. Це прям обов'язкова така закономірність, коли після того, як все-все-все продали, хочеться далі щось купувати. Так, давайте повернемося до біткоїна, перейдемо на денний таймфрейм, зараз прогрузиться трошечки. Тут наразі ніяких прогнозів я вже робити не хочу. Будемо дивитися по ситуації, поки ситуація у нас плачевна, поки ситуація у нас просто не торгуємо, як на мене, і абсолютно не можна, не прогнозована. Да? Це все взагалі вже не про теханаліз, це все більше про страх і якусь паніку. Будуть далі зливати, будемо далі зливатися. Почнуть відкупати, окей, почнемо зростати. Поки що це все, оця формація не дуже схожа на rejection block, бо rejection block все ж таки буде, коли ми знімемо ось оцей тижневий фрактальчик. І тоді можна говорити про формування якогось rejection блоку. Поки що це якийсь відскок від рівня 60 тисяч доларів, можливо, це якась психологічна цифра. Однозначно тут стояли дуже багато кількість ліміток, тобто якийсь відскок на лімітних ордерах. Ось, поки по денному таймфрейму особисто я не буду це торгувати, я не знаю, як це торгувати, це або вгадав, або не вгадав. На 4-годинному таймфреймі, в принципі, та сама історія. Єдине, що протестували, повністю проторгували ось новенький 4-годинний імбаланс, і ціна відкотилася. Якщо після цього не зробить перелой, да, не піде, то може от протестувати ось цей rejection блок і на продовження вище, вище куди. Ось 4-годинний імбаланс, який в нас знаходиться тут, і ну, непогано було б зробити ребаланс ось цього движення, да, ось цього руху. Але ну, якщо вже розглядати по руху ціни, то в нас ребаланс повинен бути аж з самого ось цього місця. Тобто ось сюди ми повинні прийти як мінімум до цього рівня, да, зняти ось оцю ліквідність. Тобто це було б, звичайно, гарно. І звідси вже чекати якусь розворотну формацію. Але як воно буде, я не знаю, тож поки що просто спостерігаю за ціною. Я жодних прогнозів вже робити не хочу, бо перепроданість просто шалена і на денці, і на 4 годинках тут я взагалі молчу. І єдине, що може трошечки мене радує, це я зробила ось такі скріни. Так, це ефіріум, зараз зробимо біткоін. Це скрін з хайблоку, де відкупають, де видно, як відкуп по Біткоїну та ефіру. Денний таймфрейм і заходять об'єми, заходили об'єми і на рівні ось цьому, да, коли ми ще торгувалися до боковика, почали відкупати біткоін, він трошечки затормозився. І наразі на рівні 60 тисяч так само вночі з'явилася ось оця індикатор такий, да, ось цей індикатор відкупу. В принципі, оці хлопці, які тут зливали, зливали, вони вже, в принципі, прийшли до самого низу свого зливу, і я дуже сподіваюся, що вони почнуть відкупати. В принципі, оці індикатори якраз і свідчать нам про те, що біткоін відкупають саме на цих значеннях. Це не означає, що ми просто з поточних летимо. Ми можемо зробити ще перелой, ми можемо сходити, зняти ще тижневий фрактал, який вам казала, але, в принципі, на історії ми бачимо, що коли ось така сама ситуація, ну приблизно така сама ситуація була, то біткоін тоді до 126 тисяч таки доріс, але і падав він не до 60, а до 75. Тож тут ми можемо чекати так само якусь певну розворотну формацію. Поки наразі її немає, тож не можу нічого сказати. По ефіріуму. Тут така сама плачевна ситуація. <laughs> Я ось малювала, да, прибираємо наші оці тижневі фрактальчики. В принципі, вони є ще актуальними, але ну, ціна пробила і денкою закріпилася, тож жодних якихось стрілочок вверху, це все можна поприбирати. Да? Місячний імбаланс повністю прошпілили. Тут в нас навіть прошпілили повністю тижневий імбаланс, тут так само ось він заховався. Трошки не дійшли до новенького. Да? Ось якби можна сказати, що ми трошки не дійшли по біткоїну і трошки не дійшли по ефіріуму на 1849, якраз буде тест ось цього тижневого імбалансу. Протестували якраз блок, ось тут у нас сидить, але в принципі дуже багато ліквідності зняли. Так само просто оцей шалений злив по, скажімо, найбільше по капіталізації альткоїна, да, тобто по ефіріуму. Ну це просто, ну я не знаю, як це коментувати. Це однозначно не про теханаліз, це більше про страх та паніку на ринку. Все, якщо перейти на денний таймфрейм, тут поки така сама історія, як по біткоїну. Да, звичайно, ми будемо дивитися, як закриватися буде денна свічка. Поки що оце вся формація не є якимось rejection блоком, він некрасивий, такий rejection блок не розвертає. Тож, можливо, ми на тижневому таймфреймі побачимо якийсь гарний rejection блок, ось щось по типу ось цього. Ось, бачите? Тобто нам потрібен гарний хвіст і бажано зеленого кольору. Бо якщо він буде червоний, ну тоді хоча б тоді зелений, якась трошки менша свічка, але повинна бути якась певна ось така розворотна формація. Поки що Мені все оця історія нагадує ось цю, да, ось це місце. Тож поки що це все виглядає або на проторговку, як оце в мене намальовано, тобто, скоріш за все, нас можуть і покатати трошечки в цьому місці, тобто намалювати якийсь боковик, і будемо дивитися, що нам буде малювати. Поки що я нічого сказати не можу, абсолютно така сама історія, як і на біткоїні, але ні, трошки гірше. Да, ми навіть не протестували 4-годинний імбаланс і починаємо знову спускатися. Такий самий скрін, в принципі, в мене є і по ефіріуму, і, на жаль, він співпадає з тим, що я бачу на графіку. Ефіріум відкупали на оцих значеннях, але наразі відкупів такої зеленої палички в нас ще немає. Тобто індикатор ще не світить нам те, що великими об'ємами відкупають ефіріум. Да, об'єм з'явилися, в принципі, розподіл вже майже закінчився, його майже розподілили, він, ну от бачите, внизу, в принципі, прийшов. Тож, як тільки з'явиться ось оця зелений такий індикатор, то ж тоді ефіріум так само можна буде годувати на якийсь розворіт. Але поки що ефіріум виглядає трошечки слабше, ніж біткоін. Так, в принципі, показала, сказала те, що хотіла, не хочу довго тут розсусолювати, дуже багато вам в вчорашньому відео розказувала. По альтам, давайте DOT, ми з вами вчора розглядали, стрілочки мої можна прибирати, все пішло взагалі не за планом. Тож, що ми наразі ось тут бачимо? Я вночі бачила оці відкупи, але, я чесно скажу, побоялася заходити, бо по факту нічого не знято по DOT саме. Є монети, які, до речі, оцей фітіль таки перекрили, DOT ще його не перекрив. Але якщо ми, в принципі, закриваємося на денці ось такою формацією, то це вже непогана формація для якогось певного руху вгору. Ну, хоча б на перші денні імбаланси, да, хоча б сюди. Ось на 4 годинках це все виглядає дуже-дуже непогано. Тобто тут такий ось rejection блок вже є. Зараз ми прийшли в 4-годинний імбаланс, повністю його проторгували, маємо якусь певну реакцію. Хотілося б бачити все-таки тест цього rejection блоку і похід вище, ну хоча б на ребаланс, да, хоча б на тест денного імбалансу. Він трошечки вище у нас тут знаходиться. Або хоча б на ребаланс цього діапазону, який падав. Ну, а взагалі, якщо вже думати про якийсь певний розворіт, нам треба з вами чекати злому структури, ну, хоча б на 4 годинках. Тоді відкат і продовження висхідного руху. Але чомусь мені здається, що ніяких відкатів не буде, буде просто якесь таке проторгування, проторгування і потім Будуть величезні палки вгору. Я не думаю, що так просто всім дадуть зайти. Зараз всі дуже налякані, я дуже сумніваюся, що хтось щось покупає, але ви бачите по хайблоку, що великі капітали відкупають, відкупають потихеньку, вони свою справу роблять, вони не бояться, вони розуміють, що цей розпродаж – це саме для них така дуже гарне місце для того, щоб набирати свої позиції. І да, так, вони набирають їх дуже довго. Вони спочатку їх тут почали зливати колись, да, зверху, а потім внизу починають набирати. Я дуже сумніваюся, що вони дуже сильно набирають альти, бо наразі біткоін і ефір є найбільшими монетами, які, в принципі, купляють, да, альти майже не купляються. Ось трошечки спускаємо нашу фібу. <laughs> Не думала я так, що вона дуже сильно так прийде, але, в принципі, ось 0,5 фіба наразі є, в принципі, реальною для якогось певного відскоку, а потім вже будемо дивитися. Воно піде так, чи піде трошечки просто оновити лої. Тут вже треба дивитися, як будуть розгортатися події. Так, Солана. Вчора ми з вами ще Солану роздивлялися. Да? Солана, звісно, мене просто поразила. <laughs> Я не думала, що вона прийде таки в цей імбаланс. Хоча, в принципі, зона є, є, ліквідність є, є. Все, ми проторгували, прийшли. Лише єдине, що я дуже шкодую, що це було все без відкатів. Я не працюю, все-таки працюю хоча б від ребалансу, з нижніх границь я дуже рідко працюю, дуже рідко беру, тому була просто спостерігачем в усій цій історії. Так, важливо, зараз вам будуть показувати сумасшедші відсотки, ви побачите у людей, які там шалені, да, плюс там 20-30 тисяч відсотків на 200-х плечах. Так, це все дуже класно, вони зловили просто шалений рух, але це, знову ж таки, повторюсь, не про теханаліз і не про реальну торгівлю, яка повинна бути. Поки це все про пощастило, не пощастило. Комусь пощастило, хтось просто на заборчики посидів, когось по стопам повибивало. Так само буває. Також вчора спробувала ввечері трошечки зловити якийсь відскок, але не так сталося, як гадалося. Але я брала на дуже-дуже малесенький відсоток від депозиту, просто на 0,2%. Якщо не помиляюсь, я брала, хотіла взяти відскок, і я брала саме біткоін, коли він прийшов в місячний імбаланс. Але він там, в принципі, майже зупинився, але я вирішила все-таки стоп, нехай буде краще стоп, ніж тягнути мінус невідомо куди. Ось, Solana так само, дивіться, в нас зараз є, значить, відскоку в нас вже не було, прибираємо, оце все є неактуальною. Знята тижнева ліквідність, да, тижневий фрактал, повністю проторгований місячний імбаланс. Що нам потрібно тут зараз побачити?
Ну, як мінімум, місячна ліквідність, то нам треба підтвердження на тижні, ну, як мінімум на денці. Тобто на денці нам би дуже гарно було побачити красивий rejection блок. Поки що rejection блок наче є, але, як на мене, він не красивий. Я би хотіла побачити його все-таки трошки таким більш красивішим, да, трошки вищим. Щоб оця зелена свічечка закрилась такою, ну, більш повнотілою, більшою, не таким малесеньким зеленим пиптиком. Якщо вона закривається червоною, то, на жаль, продовжиться зниження. Давайте подивимось, куди воно може впасти. Якщо наразі тут розвороту не буде, так, біля 50 тисяч можна чекати Солану. Так, щось в мене тут самостійно щось робиться. Ага. Куди ми можемо чекати Солану? Солана, в нас є ось тижневий імбаланс, да, 51 тисяча. Спокійно можемо сюди прийти. Ну, не хотілося б, звісно, бачити її ще нижче. Ну, як мінімум, наступна зупинка – це 51 долар за Солану. Тобто, якщо розтягнути фібу на все оцей величезний оцей рух, то давайте розтягнемо і подивимось. Так, трошечки я промазала. Ой. Ось таким чином. В принципі, ребаланс діапазону всього цього руху ми зробили, Солана зробила, вона прийшла до 0,5 зони. Якщо зараз тут не буде розвороту, то 0,6 фіба, тест тижневого імбалансу, її чекають 51 тисяча. Тобто, якщо ви розраховуєте там свій спот, спокійно можете ставити наступну ліміточку ось тут. Ну і 0,7 фіба так само вона, в принципі, не пам'ятаю, що в мене тут відмічено, можна це прибрати поки що. 0,7 фіба так само можна ось тут, от навіть от таким чином, 30 доларів по Солані, ну це я не знаю. Ну, в принципі, все можливо. Ми побачили з вами вчора такий пролив, що сміливіше ставимо собі нові цілі по шорту і <laughs> спостерігаємо за цією всією ситуацією. 0,5, в принципі, ребаланс є. З цього місця вже може бути якийсь певний рух вгору, але не відкидаємо 50 доларів за Солану і навіть 32 так само може бути. Так, все, хотіла малесеньке, коротесеньке відео, знову вийшло 20 хвилин. Всім бажаю гарного дня, гарних вихідних. Дуже сподіваюся, що ви торгували зі стопами і ні в коєму разі не завищували свої ризики. І дуже-дуже сподіваємося на те, що все ж таки розворот ринку в нас буде. І ми побачимо хоча б непоганий альтсезон би хотілося, навіть якщо б це не альтсезон, але хоча б якийсь непоганий ріст дуже б хотілося побачити. Всім пока-пока.